Раджу президента перестати слухати довб***ів, от, і вимагати, щоб йому давали достовірні дані. Більше того, краще не озвучувати людям цифри, ніж озвучувати той бред, який озвучується.
А хто йому бреше?
Ну, хто йому бреше? Хто йому доповідає по цифрам, хто йому доповідає по втратам. Ви знаєте, якщо порахувати, от у нас на одного пораненого українця 17 поранених російських, у нас на одного загиблого українця 10 загиблих російських. Так би так було, то в нас би росіян вже давно не було б.
Ну так, 1 до 10 втрати, судячи з тих даних, які оприлюднив президент.
Да, це бред.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.